Наш захід присвячений святу, яке вже було 1 жовтня. Це було свято захисників і захисниць нашої країни, України.
Україна.
Приготували.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Накрила своїм чарівним омофором, оцим покривалом, тому і свято називається Покрова, покрила все місто, і як у казці ворог вранці нічого не побачив, все було приховане під цим покривалом, омофором. І з тих пір по всьому світу святкують свято Покрови Пресвятої Богородиці, яка врятувала людей. Значить, ми самі написали сценарій, можливо, когось з персонажів придумали, але сюжетна лінія все одно зберігається. Називається наша казка «Де козак, там і слава». Бо мова піде про кого? Про козаків, про маленького Котигорошка, його братів і сестру. Вам у нас там за ширмою стоять актори. Вони не справжні, але грають як справжні. Хочете подивитися цю лялькову виставу?
Так.
Давайте будемо дивитися. Сіли рівненько, поплескали, молодці.
Тарасе! Тарасе!
Чого тобі, Мотре?
Йди вже, хлопців, буди. Сонечко піднімається, треба в поле йти, жито косити.
Та що їх будити? Вони в нас дорослі. Он, дивись, самі піднялися.
Ой.
Вернидуб, Вернигора, Крутивусе, синочки, ви вже готові?
Так, батько.
Ми ще з вечора все приготували.
А ви краще нам у поле Оленку сестру пришліть.
Нехай вона нам сніданок принесе.
Так.
А ми межу, як стежку, від хати до поля прокладем, а вона хай нею йде і нас знайде.
О.
Щасти вам, синочки!
Щасти! До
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 вечора!
Ой, до вечора пішли.
вечора!
А чахлик, чахлик невмирущий, вивився вмирущим. Ой, його багатир вже 300 років як знищив. Сивий ти, ми з тобою одні такі залишилися. Одні
Отож бо й кажу тобі, женися. Я вже навіть на людську дівчину згодна. Ну, поживе з тобою трохи, ну, навчиться драконитись.
Згодна?
Згодна.
Я їх усіх перехитрив. Межу від їхньої хати до нашого палацу проклав. Оленка не братам, а мені сніданок принесе. Ха-ха-ха-ха-ха! Мені сніданок принесе. Що славиться розумом та красою, має стати моєю дружиною. Згодна? А як не згодна, то силою візьму. Ха-ха-ха!
Що? Ви що, з глузду з'їхали чи що? Щоб я, донька славетного роду українських богатирів, і драконовою дружиною стала?
Ага.
Вам, нечисті, прислуговувала.
Так.
Свою родину зрадила.
Так.
Вам мало того, скільки ви вже люду зі світу позживали. Не буде такому ніколи. Краще вмерти.
На весь світ.
Ти мого синочку не ображай. Хай дракончику повередує трішки. Ну, наречені вони такі, завжди пручаються. Ми тебе в бараній ріг скрутимо. А щоб краще думалось, я тебе зачаклую.
Скрутимо. Зачаклуй.
Перетворюю тебе. На що ж я тебе перетворю? На червону калину, а братів твоїх на дуб.
Ого.
Хай посидять, подумають.
Ого.
А кого це ще принесло? Що це за звуки такі, га?
Гейно, нечисть! Вставай до бою, виходь!
Ага. Що? Ви це чули? Хто це кричить? Щось людським духом повіяло.
Змію смердючий, виходь на битву з сином людським. Відповідай за усі злодіяння. Досить вже знущатися над народом багатостраждальним.
Ти хто такий? А? Що ти чула про нього? Це той самий Котигорошко, що з чарівного гороху народився.
Ага.
Кажуть, він силу вселенну має.
Та я його зараз перехитрю. То як, юначе, будемо битися чи миритися?
З тобою, який стільки зла людській землі приніс, тільки битися.
О, ого,
Апа, постривай, постривай, Котигорошко, постривай. Може б ти мого сина не чіпав, а я тобі натомість. Ой, що ж я тобі натомість? Я тобі натомість Оленку віддам.
ні.
Да, знайдем іншу.
Мені, відьма, твоїх умов не потрібно. Зло повинно бути покаране. А де мої брати і сестра, я вже й сам здогадався. Ось де вони.
Ой, сину, лихо, лихо.
Дякую тобі, наш визволителю.
А ми все бачили і чули.
Та були зачаровані і нічим завадити не могли.
А ти молодець. З якого роду племені будеш, а?
Я ваш молодший брат.
Це ж треба, які пакосні, а? Ну нічого, нічого, є в старої відьми ще трошки сили. Я їм страшніше закляття вигадаю. Ахалай, махалай, море широке, розлийсь.
Море широке, глибоке. Ой, не переплисти нам його, що ж робити? Непереможні козаки!
Наші славетні сини! Чи смерть, чи життя?
Їм не буде забуття. Якщо ж голови складуть,
В народних казках поживуть.
Де козак, там і слава!
Давайте, давайте, як в справжньому театрі будемо кричати «Браво!» Давайте.
Любі мої, давайте так, я вам роздаю олівці різного
We were going with the waves. Let them crash down on me.
І Розмальовуєте.
And you showed me the way.
Так, оце, подивіться, оце халат чи жупан.
The best things in life are free.
Так?
So it wasn't easy saying goodbye.
Оцю частинку ви малюєте червоним.
But would you believe me or call it a lie?
Червоним. Так? Штани можна синім, блакитним, зеленим.
'Cause life isn't perfect, it's beautiful still.
Як ви бажаєте.
And love makes it worth it. Love makes it worth it.
Якщо червоний зайнят,
We didn't know that it was magic while we had it. I wish I could go back and change the way I acted. Sometimes a happy story has an ending tragic, but I'm still thankful that these moments even happened. When I think of you, I think of summer in the ocean blue, my favorite lover. When I think of you, I think of summer. I wanna go back to that. I wanna go back to you.
панчохи якого хочете, якого бажаєте. Дивіться, тут в мене, бачите, різнокольорові.
I wanna go back to you. Oh, you're my summer. We could have been in the city when it's cold outside. But every time I look in your eyes, I felt the ocean breeze against my thigh. So don't wake me from this dream now. When I think of you, I think of summer in the ocean blue, my favorite lover. When I think of you, I think of summer. I wanna go back to that. I wanna go back to you. I wanna go back to you. I wanna go back to you. I wanna go back to you.
Ми можемо в полі біля Таврійського розпису зараз зробити фото.
Oh, you're my summer.
Буде вам на пам'ять, що вас чекає попереду, яку ми будемо який
When I think of you, I think of summer in the ocean blue, my favorite lover.
Так, класно, які козаки, і всі різноманітні.
When I think of you, I think of summer.